Усім привіт-привіт! Вас вітає Волинь. Сьогодні ми їдемо до моєї бабусі, до Юлічкиної прабабусі. Маємо можливість ще відвідати. Вирішили поїхати. І трошечки вам щось познімаємо, покажемо нашу Волинь. Тому залишайтеся з нами і гарного вам перегляду. За чим найбільше я сумую на Полтавщині, це за лісами. Природа, ліс, красота. Їдемо і насолоджуємося. Річка Стир. Красота. Просто неймовірна красота. Але гарно. Але гарно. Як гарно берізки ростуть. Сьогодні багато дороги. Ось і ми приїхали в село, де проживає наша бабуся. Тут виросла наша мама, і вона нас везе. Ось таке село Матейки. Ось і ми приїхали в наш знайомий дворик. Тут проходило не одне моє літо дитинства. І бабуся виглядає нас.
І все.
А баба все чекає. Хто то приїхав до неї?
Під гірку так, ще гаскочуть.
Дай положили, мой воно тут не висохне. Заберу, бо загниє. Де таке, ой, мені погано. Да. Наріве.
Глухо, да?
Не влазять.
То не йдуть, не йдіть на двір.
То що я не йду я.
Ми вже приїхали, Діночка в дорозі заснула.
Я тут чую знімала.
Світло повключай перше.
Да, треба включити світло, показати нашого дідуся. Наш дід Іван.
І така в них хатинка, це їхнє родинне дерево. Бабусі моєї 16 дітей було. Тут внучки бабусині. Тут дітки. І бабусині світлини. Всі діти, внуки, в них було золоте весілля вже ще як дідусь жив. Ось внуки.
Дідусь помер?
Да, дідусь вже помер. Дідусь Іван помер. Бабусине ліжечко. Тільки вона, напевно, зараз не тут спить. В іншій кімнаті. Так бабуся тут живе.
Не цю грубу. Її треба обшурувати геть, але вже в мене нема сили.
Угу.
Побелила, вона була красна.
Зато тепло.
Казав, роби білу.
А тут бабуся спить.
Де йде? Де й? Де й така вже біленька стала.
Це її дочка, дітки.
Тюль. Я подивлюся.
Така наша родина.
Я тут я усадила в воду, то чорне. Що тут так стало?
Вельми гарно.
А це воно ще може бути.
Може бути, що дуже гарно все.
О. А тут це усе знімала. Зняла одну тюль. Не буду того знімати.
Гарно, чисто, гарно на Пасху.
Ні. Взяла і те зняла.
І це познімали.
І те піднімала.
То ви що геть молоді, якщо що можете тюль знімати.
Я думаю, тут чуть тако водою і швабою, бо я не винесу цього ковра.
Хазяйка.
А ті її геть буду все стирати. Геть і цього, і того. Завтра Валя порошка купить і повитягаю. Вже туди на кухню не стелю. Тут геть усе буду стирати. Йому посадила і навесні, але таке мокре. І тепер, думаю, треба набити Наташі. Я на тут, де у мене тут недобре погорано було.
А як лучше садити, на зиму чи на весну?
А й навесні навесли, і на восені.
І так, і так.
І так, і так. О, вона каже, а що це колись тебе не було, зараз така цибуля?
То так добриво допомагає, да?
А те мен добре.
Нітрофоска, да?
Люда Юрина сіяла да навесна.
А це нашої баби зал. Тут приїжджають гості, сидять, і таке велике дерево називається, здається, роза воно. Дуже велике-велике. Стінка. І скрізь фотографії. Скрізь фотографії. Внуки, правнуки, дочка, дітки.
Він як цвіте, дуже гарний цей вазончик. А де це наші дітки? Те, що всі люблять тут робити.
Така гойдалка, да?
Класно.
Ой, яка красота.
Це не качелі, якраз оце сидіти гарненько треба.
Юлічка, сиди гарно, сиди, тато гойдає вас.
Все, ми вже відвідали бабусю, вислухали її, поспілкувалися. І тепер їдемо ще в сусіднє село. Тут проживають також мамині брати. Заїдемо трошки в гості, також їх відвідаємо. Можливо, щось вам теж покажемо. Приїхали ми ще в один дім. Тут є наш підписник малятко, який дуже любить наші відео. Зараз будемо знайомитися. Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір.
Привіт. Тримай.
Добрий вечір, добрий вечір.
Знаєш нас? Знаєш «Життя на Полтавщині»? То це ми.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Привіт.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Давай.
Ой, тут.
Добрий вечір.
Добрий день, дзвоним, не можна додзвонитися. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ви де були? Де їздили?
На відео.
От і вся родинонька зборі. Зібралися, да?
Сили хочеться дорогу.
Що там є?
Дзвоним, дзвоним, не можна до вас додзвонитися.
Вікторія, це ж твого дядька день народження.
Коли?
А, сьогодні. Було 24-го.
Завтра.
Ну, так?
Юлічка, ходи до мене.
Мірік вас знає добре.
Вже нас ці господині запрошують за стіл. Такої смакоти наготували. Наша тітка Наташа. І я тут є.
А як тебе звати?
Оці спілкуються все собі. Дівчата вділися і хочуть іти дивитися собачку. Зараз принесуть собачку, будуть знайомитися. Маленький собачка, да?
Маленький такий.
А як він малесенький?
Дивись, який маленький. Дивися, ручки які, бачиш?
Погладьте. Погладьте.
Бачиш, який маленький собачка? Бачиш? Да? Такий маленький. Хто хоче погладити легенько? Проти шерсті тільки не треба.
Він ще сліпенький, не бачить.
Дивись, маленький який собачка. Да? Хочеш почіпати? Ні? Яночка, хочеш почіпати тако? Дивись, тако, як тато, дивися. Дивися, бачиш? Тако треба гладити, тако треба собачку гладити. В іншу сторону. Отако треба гладити. Хочеш погладити?
Дай тут, дай туди, і хай Привезе, Валя закриє.
Давай тако. Боїться. Виглядь.
О, Краса.
Це дяді день народження. Кажи, з днем народження.
Цього дядька день народження завтра.
Без цукру пити. Чай,
Дай піска.
Самольотик. Що? Це все ручна робота. Покажи нитки ці. Ось таких ниточок зв'язала тітка таку люльку. Просто красота.
Ти що, вам Оксані показувала корзинку таку, як роблять? Типу корзинку таку роблять. На велику навіть.
Тут дерев'яне і тут вже тепер в'яжеться.
Да, будемо продавати курси. Один курс.
Дуже все класно. Ось так воно має виглядати. Оце. Клас. Дуже гарно. Приїхали ми ще до маминого одного брата. Хочу показати вам, яка тут красота. Звісно, класно було б вдень це побачити. У них багатодітна сім'я теж. І тут такий дворик у них дуже красивенький.
Що ж світиться класно, я бачу. Лавочка, це все. А, дуже темно. Хочу показати, якої красоти зробив мамин брат, мій дядьо. Таку лавочку, гойдалка там. Гойдалочку таку зробив сам. Це подарив своїй дружині, здається, да? Да, на день народження подарив дружині своїй. Тут яка красота. Як дитячий садочок. І це все зроблено своїми руками. У них теж багатодітна сім'я і для діток яка красота. І гойдалка, і така гойдалка. Вже наші дівчата. В темноті не дуже все видно.
Все, тримайся тут, тримайся.
Дуже класно.
Опа.
І ось таке. І човник, і машинка. Ну просто великі молодці. Батут і їхній будиночок. Молодці. Класно вам гойдатися? Оце дворик, да?
Зупинять? Давай. Оп. Куди ще хочеш?
Велосипедів скільки? Це в кожного велосипед ще, да?
Ходи сюди. Сюди. Сюди.
Мама вже там. Ще дуже класна лавочка тут в них. Теж все робив своїми руками. Освітлюють мені показати цю красоту. З яких колесок.
Ні, вони сухі, вони сьогодні какао.
Хлопці вже скачуть на батуті. А, ще маленький, для маленьких діток є. Все продумано. Така машинка ще є. Навіть і кермо.
З номерами вона.
Навіть з номерами. О, Волинь, да, АЕС. <laughs> Класно. І там з номерами.
Мамо, вас діти кличуть. Вони гойдаються, дивіться, мама.
Класно? Дуже класно, да? Оце дворик.
Знов всі сторони.
І в цій хаті теж є родинне дерево. Ось чоловік, дружина, їхні дітки.
Я вже по дві фоткала всередині.
Це теж сам робив?
По двоє на одну брала. Одну фотографію дві.
Господарі.
То буде 3 роки назад.
О, Ага,
Якраз на моє день народження. 3 роки назад.
Красавчики.
Одна дівчинка, да? Всі хлопчики у вас. Да.
Кажіть тату, хай везе вас до нас.
Запрошуємо в гості до нас. Діток в них багато. Бог благословив їх сімейкою такою.
Чого багато?
Все, ми виїжджаємо додому. Трошечки побули ви з нами. Дякуємо вам за перегляди, за ваші коментарі. Прощаємося на цьому з вами. Нам щасливої дороги, а вам до зустрічі у нових відео. Пока-пока.